Всім привітики! В нас сьогодні вечірня рибалка, тому ми швиденько збираємося і йдемо. Буду вам зараз все показувати. Дивіться, скільки тут людей. Це не тільки ми. Це ще купа і купа людей буде. Ось такий буде кораблик. Будемо ловити рибу. Не знаю, чи це буде один, чи їх тут буде два. Зараз будемо бачити. Там нарізають рибу, це буде прикормка, я так розумію. Ми будемо чіпляти його на гачки. Як гарно. Показую вам процес. Пливли ми вже трішечки далекувато. Тут вже навіть якісь острова ось з будиночками на воді. Він це збавив швидкість, значить зараз будемо заземлятися. Так, все, у нас пішов процес. Хопа, готово. Все. Зараз будемо ловити. Так, все, заземлилися. Ти рибу з таким заходом сонця, це взагалі шикарно. Тягує назад, не знаю, щось він погано заземлився чи що. Чи це так має бути, я не знаю. Виняли, зараз буде перекидати, напевно. Опа! Знову другий раз пішло. Цей раз окей, напевно. Думала, що це такий довгий процес, якщо чесно. Ми поки закинемо той якір, поки заземлимося, це вже пройшло, напевно, хвилин п'ятнадцять.
So we're going to be use the uh, line until twenty meters.
Інструкція.
So then only the fish able to bite. So this is the steps how we can do this. Okay. So when we just close like that, it will be locked. Okay. Uh-huh. There is no option to go down. So when open the lock, automatically will go down and step back. So already step. Now the fish able to bite Mm-hmm. because it's already come to up. Okay. Okay. So now like uh, you just put down until set, you need to be do like that.
Okay, okay, okay,
Then after set, the roll will be stopped. And two twenty minutes after, we will try first.
okay.
Okay.
Два ловці вже тут. Віка, давай. Зайць, ти що там? Сонечко заходить, і зараз я буду також опускати свою вудочку. Не знаю навіть, як це назвати. Я ніби зрозуміла, що він говорить, але все одно, це ж, знаєте, як то перший раз. Нічого не ясно, як воно відбувається, наскільки його опускати, як воно має ловитись. Не знаю. Мені зато подобається захід сонця. Все. <laughs> Це вже не зря ми сюди приїхали. Також ось ловлять рибу. До речі, тут глибина двадцять метрів, він казав. двадцять метрів потрібно ось так розкручувати. Я вже не знаю, скільки я розкрутила.
Будемо пробувати. Ще поки тишина на борту, ніхто нічого не зловив. Мальдівці також з нами ловлять рибу, не знаю, так багато розмотав, і ось тримає леску і жде. Я то ще мотаю, не знаю, скільки ще мотати. А він ось так якось рукою пробує, чи є. Скільки риби наловили?
Поки що нічого, але ми стараємося зловити вечерю.
Нічого і більше.
Та, бо те, що наловимо, то й будемо їсти. Наша лодка як виглядає.
Там захід сонця.
Так, красота, слухай, тут і без риби.
Гарний готель.
Гарно все. Пішла енна година, як ніхто нічого не зловив. На борту багато людей і ніхто взагалі нічого. Капець. Іра зловила депресію.
It's clear.
Так, Олег вирішив поки поговорити, поки риба не ловиться.
I country by. Yeah, and we just uh, booked the tour for fifty dollars per person.
Вікуся, що там? У нас буде сьогодні вечеря чи ні?
Ні.
Ні, не буде, ти не наловила нам рибки.
Не наловила. Мені здається, що в мене там вже мінус та риба, яка на крючку була. Хто рибу ловить на рибу?
<laughs>
Що за крінж? Я привикла на ці черв'яки.
А що, і на олів'є ловити?
Ні, я привикла, що я завжди ходила, черв'ячків купала, хліб брала. Тут риба, риба на рибу.
Ну, Віка, це, це тобі не Турійськ. <laughs> Це ти не в Турійську. Сказали, будемо їхати в інше місце, тому що тут воно не рибне.
For last uh, this run, it was in Tokyo. Oh, it was a very nice experience. Food is good and uh, uh,
Вже скручуємо наші удочки. Hi, where is fish? Where is fish? Don't have fish? We go to another place. Їдемо в інше місце, можливо, там буде риба. Не знаю. Вже в нас темніє. Але все одно тут так гарно. Взагалі клас. Мусимо хоч щось сьогодні зловити. Ми закидаємо якір. Він фонариком світить, де закидати, щоб було видно. Where you go? <laughs> Все, зараз будемо ще пробувати тут. Проба номер два. <laughs> А що він робить? Це тобі щось робить?
Ні, я Давай мені відріжу.
Ой-ой-ой. Що, я тобі дала по нозі?
Yeah, you know what?
Я молодець.
Ні.
Це моя риба, он валяється. Ой, слухайте, я ще та рибачка.
Ні.
Зараз теж закину і буду ловити. Окей? О.
Все, відмотуємо знову. Мені здається, у мене завтра буде кріпатура на руці. Я мотаю і замотую. Знаєте, що я зрозуміла? Що це рибалка на відчуття, тому що ти в руці маєш відчувати, скільки вниз кидати, як там тако вони якось дергають, відчувають, напевно, чи там щось є, чи достатньо низько вони відмотали цю леску, не знаю, коротше, якось все. Тим більше, що темнота, взагалі нічого майже не видно, тому все на відчуттях, капець. Два рибаки тут сидять. <laughs> Давай, давай. Вечерю треба, а ні, то будемо без неї. Вікусічка, де рибка?
На дні.
<laughs> Ішла енна година нашої рибалки. І нічого немає. Жодної риби ніхто не зловив. Не тільки ми, а взагалі. І так, хтось зловив рибу. <laughs> Клас. Перша риба. <laughs> А що це? What's the name?
Banana.
Хто? Гриль? Риба гриль? Вау.
Бананова риба.
Beautiful color. Вау! Друга риба на борту! Ура! Друга риба на борту! Яка прикольна, клас. Рибка! Ще одна, дивіться, яка як червона, слухай, класна. Дуже гарна риба. Ми її хотіли відпустити, але зачепили за зябра, тобто вона якось там, ну, не сказала, що вона здохне. Так, зразу дивіться, скільки фотографів. <laughs> Так, дивіться, тут зловили рибу трішечки більшу вже. Дивіться, яка гарна. Ловили корал. <laughs> А що? Теж улов. Який тут аж гарний вийшов місяць. Був гарний захід сонця, а тепер гарний схід місяця. Звичайно, телефон цього не передає, але дуже гарно. Ми вже повертаємось назад. Наш улов. Так, ми зараз вже будемо закидати якір. І збираємось на сушу. Рибалка була дві години, в принципі, недовго, за дві години, але все одно улов дуже і дуже маленький. В принципі, не так і глибоко, ось він світить ліхтариком і, в принципі, я бачу дно. Все, готово. Все, поїхали. Ловили таракана.
Kill him! Kill him! Kill him!
Yes!
Kill him! Yeah!
Мама.
<laughs> Ми вже майже припливли назад. Надіюсь, нам дадуть якусь вечерю і пожарять рибу, яку ми наловили. Ловив рибу, він сказав, того й буде вечеря. Хто не зловив, того й не буде. В цьому ресторані ми будемо їсти рибу. Сказав, поки буде готуватися риба, можна ходити в туалет і пити сік. І це все. А риба, ми там рибу таку наловили три штуки. <laughs> Зараз будемо ділитися. І ось в такому ресторані ми будемо вечеряти. Там є мангал і буде риба десь, десь тут. А ось тут її, напевно, будуть жарити. Ось наш улов. Вже приготували, зараз будуть жарити. Але тут риби чомусь більше, ніж мало би бути. Не знаю, можливо, це ще з другої лодки також люди наловили, не знаю. Це щось подібне на щуку. Слухайте, риби дійсно набагато більше, чим ми наловили. Я не знаю. Мені здається, це просто це інша лодка, можливо, наловила щось більше. Або вони нас просто пожаліли і вирішили покормити нас нормально рибою. Але всю рибу вийшло багато. Кожен підходить і розбирає рибу, яку він наловив. Щось всі великі вже розібрали, нас лишається маленька. Так, тепер ми йдемо забирати рибу. What? Wait, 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 wait. Wait. Thank you. Ось наш улов. <laughs> Наша рибка вже жарилась, і ось такий вийшов у нас сьогодні улов, наша вечеря, кожному по рибині. Тому зараз будемо їсти. А вам всім пока-пока!